Гіршу історію. То, що я бачу тут, звести хату, фундамент, який стоїть 20 чимось років. Якщо дозволять показати, то деякі люди не хочуть. Бояться популярності, сусідського слова і взагалі нестіраного халату свого. Я ж за горизонт володіння. Я мастив туди. І бурячки тут можна, і туди за горизонт. Кар'єр. Що, пісок там? Це хорошо. Ну, беріть лопату і арматуру. Ось такий фундамент. Такою лопатою пощищаємо. Подивимося, може десь чи є руйнація, яка ширина. Хорошо, а яка глибина?
Дивився так по цьому, ніяких 70.
А звідки ви знаєте?
Він казав.
Той власник казав?
Да. Так подивишся.
Ну, я очікував побачити набагато гіршу історію.
Ну, якщо у 2000 році він побудований, то да.
24 роки, так? Да?
Да.
А ну тут щищайте на вуглу. Отут мені цікаво і отут. Подивимося, що там і ґрунт там. Чи це замочено, чи тут нема мочери. Чи зараз вже осінь. То в загальному видно якість виконання. А коли бачиш стиль виконання, то ти розумієш, якого класу, хоч приблизно, які майстри були, хоч приблизно. Але те, що я тут бачу, мене вже позитивно настроює, тому що от опалубку клало, її не розперло, не роздавило, геометрія чітка. Будинок з цегли чи з чого? Чи з керамблока, да? Тарачка. Метр не взяв сьогодні, буде вместо склерометра. Такий прибор спеціальний, арматурний, а ну метод мій. Тобто глибина вже бачу є. Тобто ми вже маємо тут вже сантиметрів 70 вже маємо. Вон основа, ґрунт. Я маю 95. Ну це хороше, там основа нормальна. Немає тут такого нічого. Це треба це закопувати, бо це важливо. Давайте засипемо, щоб води менше збиралося. Ото, що я бачу тут, його геометрія, ото, що він такий довжелезний, його ще ніде не розірвало. Не розвалило, не розкололо. Це вже говорить багато про що.
І він стоїть 24 роки без накривки, без утеплення, проморожувальний тут. Туди вода збирається, нічого з ним не сталося. То це дуже хорошо. Товщина 400 мм, плюс є ряд стін. Тут є перестінки ще, пересікають. Це ще краще. Також бетон нормально виконаний, нормальної консистенції. І міць. Молоток, арматурка Шмідта говорить, що в неї хороша міцність, достатня міцність у бетону. Найперше, це в будь-якому випадку виробити дерева і вирубати тако метра на 3 від хати.
Ну, почекай 15 минут трохи.
Знімайте цей дьорн, викидайте звідси оцей. Цей кореневище оці треба знімати звідси з пітна забудови. І в процесі будівництва сюди воно затрамбується людьми, ногами, можна ногою, потім треба чимось підняти цей цоколь назад, щоб підлоги по ґрунту влаштувати. І півтора поверха з керамблоку супер. Навіть якщо щось станеться колись десь з цим фундаментом, його можна поправити, підсилити, замінити ґрунт, і то не така біда. Це супер фундамент, я не бачу ніяких ознак, що він якісь має проблеми. За стільки років без накривки, в морозах, його по-любому слабке місце би вирвало, і я би строїв сміло і гай би шумів. Оцей. І вітерець би. Я мастер.